Вітаю, вітаю, шановні друзі. Е, мої вітання. Нагадую, як завжди, про вподобайки, коментарі, рекомендації і підписку. І нагадую про те, що е, найближчим часом я буду проводити семінар першого ступеня, тому, будь ласка, в месенджер пишете, приєднуйтесь, навчайтесь, змінюйте своє життя. Отже, що хотілося б сьогодні поговорити? Е, про постать, яку знають всі. І ті, хто в нього вірить, і ті, хто в нього не вірить, і ті, хто його з ним ворогують. Ісус Христос. Месія, посланник, Спаситель, ну, Христос, Сананда, Ісус Сананда. Чи має, звісно, ми вже говорили, я багато разів говорив про те, повторюся, що, звісно, Ісус не жодного, жодного, жодного не має відношення до християнства, і я нагадаю вам мою улюблену притчу, коли народився собі хлопчик, був більш-менш щасливим, а бабця його навчала тому, що, синку, будеш, будуть в тебе труднощі, приходь в церкву, тобі там допоможуть. Тобі, тобі там допоможуть. І він все це чув, але в нього було все гаразд. Бабця навчила йому жити в злагоді з світом, поважати людей. І він так і поважав. В нього був бізнес, була кар'єра, були гроші, була, була кохана, все було. І ось в тридцять років йому стало зле, життя почало рушитись, він не знав, що робити. Згадав бабцю, яка вже давно померла, подякував їй і пішов у церкву. Пішов у церкву, зайшов в храм, купив свічок, почав їх ставити, хреститись. І тут він почув з одного боку шипіння бабці. Не так хрестишся, не там стоїш, не так ставиш свічку, ну і так далі. І це його трошки... Він прийшов побути, поспілкуватись з вищими силами, розказати свої проблеми, а йому тут навчають і повчають, що робити і як.
І він зовсім у відчаї, життя руйнується. В церкві, як обіцяла бабця, йому не допомогли, він вийшов з храму і сів і плаче біля, на, на сходах. І коли бачить тінь, біля нього хтось стоїть, і підняв голову, якийсь собі мужчина його віку, і запитує, чого ти плачеш? Ну, він каже, що та розповів свою історію, каже, ну я прийшов в храм, а мені немає там місця. Він каже, не плач, і мені там місця немає. І цей мужчина був Ісус Христос. Він не знаходить місця в храмах свого імені. Не знаходить він там себе. І ви знаєте, колись я себе, до себе був такий же прискіпливий, як і до всіх людей. Я і всіх судив, і себе судив, себе найжорсткіше судив. І стало питання колись, ну, змінювати себе, ставати кращим, щось, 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 щось. І питання фарисеїв цієї історії, фарисейства. І я, напевно, що не дійшов до того, адже Христос ганяв їх. А я мовчу, дивлюся на тих, типа колег, даю їм чудодействувати, наносити шкоду. Простіть мені. Не досяг я величі Христа називати ці імена і розвінчувати. Ще немає, напевно, в мені тої чистоти. Я ще досі думаю, що кожен з вас має обирати собі наставника серцем і нести за це відповідальність. І поки що я на цьому етапі я застряг і не рухаюсь далі. Я не Христос, не Ісус. І тому фарисеїв ще ганяти, вважаю, не маю права. Хоча бачу очевидний, очевидну шкоду, що вони приносять людям, і спасаю людей постраждалих від них.
Отже, я вважаю, що Христос свою місію не виконав. Ні, не спас Він людей. На превеликий жаль. Так приніс жертву, так показав, дехто зрозумів, що його подвиг не в тому, що його розп'яли, а в тому, що він воскрес і вознісся. Ми зараз ідемо з вами в дні Великого так званого посту. Я думаю, що ці дні молитви не досить потужні. І ми можемо кожен обрести свого особистого персонального Ісуса в своєму серці, розкрившись Христосвідомості, розкривши своє серце і пустивши туди Христа, Його полум'я Христосвідомості. І запалає воно в кожному серці, і відновить, і вмиє нас, і приймемо ми Його в свої серця, і зрозуміємо, і відчуємо, і станемо єдиними, і дійсно отримаємо персонального Ісуса, кожен в своєму серці. Це трьохкольорове полум'я буде палати вічно в ваших серцях і осяє шлях не тільки ваш, а й ваших близьких. І я вклоняюся вам вколінно за те, що ви йдете цим шляхом самі, поруч з кимось з наставників, можливо, навіть поруч зі мною. Я дякую вам за честь бути з вами, жити з вами в цей час, відчувати з вами в цей час, страждати і насолоджуватись з вами в цей час. Я дякую вам. Обретіть кожен свого персонального Ісуса в своєму серці.